Дослідження, опубліковане минулого четверга, шістнадцять, на обкладинці американського журналу Science, виявило біологічну подібність між зв'язком між собаками та їхніми власниками та емоційним зв'язком між матерями та дітьми. Згідно з дослідженнями, зоровий контакт між людиною та твариною створює порочне коло, яке вивільняє окситоцин у мозку обох, гормон, відповідальний за сильну емпатію між батьками та дітьми. Отже, він працює таким чином, що собака дивиться на себе власниця, яка помічає контакт. Вона сама ця взаємодія викликає викид окситоцину в мозку людини, що спонукає його виявляти прихильність, дотик і навіть розмовляти з домашнім улюбленцем. У свою чергу, також вивільняє гормон в мозку собаки, спонукаючи його збільшити зоровий контакт зі своїм власником. Вони негайно формують цей зв'язок, це наслідок усього того часу, який вони провели раніше зі своїми власниками, і це послужило основою для сімейних стосунків, сказав японський професор ветеринарної медицини Такефумі Кікусуї в університеті Азабу та один з авторів дослідження. Один він ревнує вас. Дослідження, проведене Університетом Каліфорнії в Сан-Дієго в Сполучених Штатах, проаналізувало, як поводилися тридцять шість собак, коли бачили, як їхній господар взаємодіє з трьома об'єктами – м'яким собакою, гарбузом і книгою. Висновок полягав у тому, що тварини відчували сильніші ревнощі, коли увага господаря була зосереджена на іншій собаці. Два. Він дізнається, хто ви за вашим голосом. Вчені з університету Лоранда Етвеша в Угорщині проаналізували мозок одинадцяти собак за допомогою ем ер те. Коли тварини чули людські голоси або гавкіт, їх мозок активізувався. Вони також можуть відрізнити емоції від голосу. Була більша активність під час прослуховування позитивних звуків, ніж під час прослуховування негативних звуків. Три. Вони визначають ваш настрій, просто побачивши вас. Експеримент, проведений в Університеті ветеринарної медицини у Відні, показав двадцять чотири собаки на двох фотографіях, на яких одна й та сама людина була веселою та сумною.
Половина собак, розділених на групи по дванадцять чоловік, була нагороджена тим, що ідентифікувала щасливу людину за своїм обличчям, а інша половина – сумну. Результати показали, що собаки були здатні послідовно оцінювати різні емоції. Чотири буде поруч із вами у важкі часи. Під час тесту дослідник з Лондонського університету прийшов додому вісімнадцяти собак і виконав три дії, вони почали говорити, гудіти та плакати. В останньому випадку п'ятнадцять із усіх собак припинили те, що вони робили, щоб підійти до нього в покірній позі, наприклад, зморщений хвіст і схилена голова. Ще один прояв емпатії. п'ять. Він справді любить вас. Ось що говорить дослідження університету Еморі в Джорджії. За допомогою магнітно-резонансної томографії вчені проаналізували мозок дванадцяти собак, які піддалися впливу різних запахів, власного, інших відомих і невідомих собак, господаря і стороннього запаху. При відчутті запаху власника активувалася область мозку, пов'язана із задоволенням.